Світа видно, добрий ранок, ласточка наша.
Да. Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
У нас сьогодні буде утро з молдавськими конфетами. Давай, зайчик, я так тобі поміняю, бо мене я боком стала. Так, Аліжуля, дивися, вчора Світуля знайшла магазин. Молдова. Молдова, бери, зайчик, бери, Аль, бери. На котушечках. Да, це хлопчики, дівчатка, це молдавські цукерки вчора ми були, вони Костянка, ти каву пив? Слухайте, добре утро, добре утро, бабушка Галя.
Звездочки, доброе утро. Вчера звонит мне с Винницкой области, где мои родичи, и спрашивает: а что Леся, в аварию попала?
Не, бабушка Галя, все хорошо. То фейк.
Что это не понаписывали?
Да, давай.
То все фейк. То все фейк.
Вот идиот.
Хай пише бабушка Галя.
Хорошего дня.
Тетрадь все видержи. Костянка, на кусай. Ти ж у мене теж, да, так кровінушка є трошки молдавська, да?
Да. Да.
А родина твоя. Вчора як в Молдавію заїхала. Конфети, як воно, я забула магазин називається, ну ви бачили. Молдавія, молдавські конфетки, молдавська цукерка. Подожди, тут на зефірі написано. Полуничка. Одним словом, дівчатка, вчора такий хороший магазин, і в нас тут є тепер кожне утро кава з Молдавії. Що ти вкусив? Смокчи, зайчик, смокчи. А як сьогодні утром погодка вам? Я кажу: Леся, де моя кофта? Я подумала, що вона вдома. Ні, ні. Слухайте, ну що, зима вернулася, колготи, шапку достаємо. Так що добрий ранок. А як по-молдавськи буде добрий ранок?
Bună ziua.
Bună ziua. Ми вже bună ziua. Дівчатка, конфетки дуже хороші. Давай, Алішечка. Аліжуля, Аліжуля, Костюля, Алісюля. Ой, починаємо працювати. А сьогодні, да, а ми сьогодні починаємо, да. Так що, мої хорошенькі, хто хоче вкусні конфетки до кави, їде в магазин, де вчора була Світуля, я забула названня. Ну я ж не можу, мої молоді годи і ви забувати. <laughs> Вкусні?
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Антон, коротко і ясно. Добрий.
Добрий.
Вийди за мене. Це той прикол є в цьому, де він є в тіктокі.
Будеш.
Вийди за мене замуж. Так я кажу, добре, добре. Так, добрий ранок, любі наші, добрий ранок. Ранок, звісно, такий не дуже добрий. У Дунаєчки дали 150 баночок, дівчатка мої. Ну, я думаю, кому сьогодні не хватить, то може буде. Лящика нема, лящик повинні привезти. Сьогодні, ви знаєте, щось ми вівторок почали, я бачу, таку права ножка не дуже в контейнер зайшла. Так, мої хорошенькі, поки на сьогоднішній день є 150 кілограм. Тут Олеся, Дунаєчка ще цвітова, вона йде. Дивіться, ви знаєте, Дунаєчка 4 обалденних штучки, 150 баночок. Це вже заказав, мальчик з Кишиньова їде, це вже він заказав, це він зараз приїде, забере. Але я хочу сказати, мої хорошенькі, ви знаєте, що Дунаєчка ще буде у нас до Пасхи і після Пасхи. Люди, які займаються Дунайкою, вони що роблять? Її вакуумірують. Я хочу вам сказати, що мені вакуумірована, наче і проще, і лучше таку нею торгувати. Ви знаєте, ну, поки роблять таку, ми беремо таку, дівчатки, мої 4 обалденно класних штучки. Дивіться, дівчатки, говорю кожен раз вам, що і буду говорити, ціна Дунайки залежить від її розміру. Чим більше Дунайка, тим дорожча ціна. Чим менше Дунайка, тим дешевша ціна. Хто хоче свіжу Дунайку і зробити її сам, будь ласка, у нас на привозі продається свіжа, дівчатки, но коли ви її будете робити, ви не захочете ні Дунайку, ні рибульку, нічого. Лящика нема, лящик привезу чуть пізніше. Мої хорошенькі, Дунаєчка йде зачищена. Ви знаєте, що Дунайка сама полезна рибулечка. Тому що в Дунайці саме більше вітамінів. Вітаміни йдуть, ви розумієте, в самому хребтові Ми раніше як рибку розсикали, хребет викинули. Ні, мої рідні. Хребет саме полезно, щоб ви понімали. Так що, мої рідні, омега-3 і Дунайка це йде один в один. І поки є Дунаєчка, омега-3 буде стояти на прилавочку. Правильно, мої рідні? Правильно. Но хто не любить рибульку, пожалуйста. А, кипяток приніс, зайчик мій. Лапочка приніс кипяток, тоді я знімаю перчатки. До Дунайки ми потім підемо. Зайчик мій, а ну де Аліжуля, будемо пробувати зараз. Так, мої хорошенькі, получили, ви знаєте, що у нас впереді йде Пасха, свята. І що ми получили? Багато ікорки. Ой, ой, чуть не наляла туди, дивіться. Значить, кожен раз, коли ми получаємо ікорочку, ми провіряємо, що таке вода розливається. Вода, ми провіряємо на її якість. Дівчатка, дивіться ось. Отако, пожалуйста. Ікорочка, ось паличка є, ось. Значить так, дивіться, мої рідні. Якщо провірити на якість, дивіться, коли виходить з ікорочки білочок, подивіться, ага, який білок. Ікра натуральна. Якщо білок не виходить, то ви розумієте, що ця ікра не буде натуральна. Ціна ікри не мінялася, 700 гривень, дівчатки, мої мальчики, за 100 грам. О, давайте йдіть до мене, давайте мені свої красиві клювики. Ідіть сюди, так, лапочка, давай. Аліжу, так, ось, щас, зайчик, а ну йди сюди, іди до мене, а ну, Костянка, давай.
Кости надо массу набирать.
Давай, бігом, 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 давай. Леся, іди до мене, зайчик. Аліжуля, а ну давай ти. А ну по вкусу.
Я и так широкий, не надо меньше.
<laughs> Так, Аліжуля, а давайте пробуємо ікорочку.
Малосолочка.
Таю, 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 на.
Юлька.
Давай, Аліжулька, давай. А Аліжуля даже не бере в руки ложку, понимаешь, що я тебе говорю?
Шоколадно-мармеладна.
Еще с каких рук?
<laughs> А ну як ікорочка, скажіть, по солі, давай, зайчик, я викину.
Ну, бомба.
Нормально по солі?
Да.
Хлопчики, вам даю 10 минут на перекур, ми продовжуємо ролики і починаємо працювати. У нас сьогодні дуже багато товару. Тортики прийшли. Каже, Аліжуля дає. От Аліжулька. Так, мої хороші, сьогодні отримали багато ми оцеї курочки, 230 грам, 1500 гривень. Вона дуже-дуже смачненька. Ми її беремо, тому що вона, по-перше, банка удобно. Ну, ви поняли, і банка, і сама ікра, вона йде мало-малосольна. Дивіться, Леся, йди ближче до мене. Значить, дивіться, це в нас горбушка. Всі мої хороші, це в нас горбушка, 700 гривень за 100 грам. Ми її взяли вже, дивіться, ось, це вже розляла я, диви, розляла водичку. Дівочки мої, ви знаєте, впереді йде Пасха, вже можна підготовочки робити до Пасхи. Олежик став, да, на землю і туди на стіл став його. Уже треба робити заготовочки, мої хороші, до Пасхи, тому що до Пасхи осталось, що там, скільки там, 10 днів, да? Дівчатка, 10 днів до Пасхи, потім буде ажіотаж. Мої хорошенькі, і корочка є, дивіться, ми взяли от її у відрах, відеречка йдуть 5 кг, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 відеречок. Дивіться, горбушка, ви знаєте, що вона мало-мало сольна. Фасуємо ми її отако. Дивіться, по 100 грам, по 200 грам. Дивіться, вона йде 100-200 грам ми для пересилочки робимо, і тут ми фасуємо так. Ну, ви приходьте, багато хто любить у пластику, а не в стеклі. Дівчатка, ще раз кажу, замовлення тільки на Viber 098 493 07 76. Дивіться, в день Пасхи, перед Пасхою передач не буде, щоб ви не обіжалися. Ви вже можете, зайки мої, робити заготовки, ставити. А ліжулька таку дві стопочки, бо колбаски багато.
Ви вже можете її брати і ставити в холодильник, і її нічого не буде. Так що, мої ріднулі, яке ми не відкриваємо, вона йде мало-мало сольна, вона йде сухенька. От ще раз показую, Лесь, іди до мене. Вона йде сухесенька, подивіться, ікра. Подивіться, яка вона суха, без жидкості, без нічого. І вона йде мало-мало сольна. Дівчатка мої, 700 гривень за 100 грам. Значить, це є. Потім йдемо сюди. Сюди, на пол. Дівчатка, ви знаєте всіми любиму нашу ікру. Ви знаєте, поки я отримала її 140 банок, і в нас ще вона є, ще 100 банок є. Дивіться, це йде кита, вона йде мало-мало сольна. Дівчатка, вона дуже смачна. Тут у неї 250 грам, 2000, получається 8 тисяч кілограм. Ціну ми не піднімаємо. Хоча ціна трошки, ви знаєте, перед святами завжди ціна йде вверх. У нас ціна осталася. Значить, чия це ікра, це Америка, американка, щоб ви просто знали. Америка, от і горбуша Америка, і кита теж Америка. Дивіться, отакі баночки, другої ікри у нас немає. Отакі баночки ми відкриваємо і робимо по 100 грам. Бо тому що, ну, 250 грам, ви розумієте, не, ну, багато кому, 100 грам нормально, 800 гривень 100 грам. Цієї ікри є дуже багато. От вона, дивіться, ми її отримали, як до мене, ми її взяли 150 баночок, вона отака люба баночка, вона йде відкрита, вона шикарна, вона йде мало-мало сольна. Дівчатка, хто брав цю ікру, він другу не буде їсти, особливо киту. Вона йде мармеладно-шоколадна. Аліжуля, а ну, Леся, я міняюся. Лешка, я хочу тобі дати, ти попробуй зараз оцю саму ікру, яку ми відкриваємо. Зараз, дівчатка, мої хлопчики. Так, Леся, це тобі, ну, це тобі так. Дивіться, ми її отаку фасуємо, Леся, іди до мене. Дивіться, ми цю ікру, от вона в нас, Леся, іди до мене. От вона в нас в холодильничку, це в нас іде кита. Ось вона так сложена, красивенько, і дивіться, ми її робимо в отакі баночки. Олежка, йди до мене, дивіться, вона йде. Леся, диви, яка вона суха. Я зараз вообще, що я... А що я вообще граю? Давайте пробуй. Добре утро, Олежка, а ну давай. А ну, Аліжуля, як вона по вкусу тобі? Я вам її прямо зараз відкрию.
Чуть меньше солью. И прям, да, малосолочка, малосолочка.
Менше, да, чим тої? Леся, дай паличку мені. Малосолочка, да, вона тає. Тепер дивіться.
Очень, очень вкусно.
Оце вона ця ікра.
Крупно.
Лесь, дивись, оце ця ікра, дівчатка, вона 250 грам, 2000. От я її буду держати до безконечності. Вона во віки віков не перекинеться. Вона йде суха, плотна. Олежка, давай ще з банки дам тобі. Отакі баночки ми відкриваємо, робимо по 100 грам, тому що, дівчатка, ну ви, ну, понятно, що 200 грам кому, ба, дивіться, вона суха. Вона, диви, аж паличка ламається. Паличка прям, а ну давай з баночки. А ну, Олежик, ну ти сьогодні будеш ікорний у нас.
Буду работать.
Що там тобі та Алінка вже, Аліночка? Алінка, ти вже не обіжайся, но бринзочки, Олежик, що там?
Очень. Очень. Брынзочка рядом не стоит.
<laughs> Ні, ну бринзочка. Олежка, дівчатки, ви питаєте, Олежка. Олежка з Алінкою — це чоловік і жінка. Це дітки, які подарили попугаїв, дівчатки, які красиво співають. Чоловік з жінкою торгує бринзочкою і все. Ну, Олежка у нас вже тут з Костиком права рука. Ну, а що делать, да, зайчик? Ну, як ікорочка, скажи мені?
Очень вкусно.
Вкусно?
Реально, очень вкусно.
Мало-мало солочка, да? Зараз ми цю баночку, дівчатка, розфасуємо по 100, по 200, по 200 грам, і виходить отака баночка. Значить так, ікорку я вам розказала. Дівчатка, не забувайте, що є щучка, дуже полезна ікорочка. По вітамінозу вона рівняється до чорної. 250 грам 1000 гривень, 100 грам 450. Мої хорошенькі, ще раз хочу сказати, заготовочки до Пасхи вже треба робити. Дівчатка, тут осталося ще 10 днів. 10 днів, і ви пойміть, на Пасху завжди ажіотаж. Не ображайтесь, передачі за день я передавати не буду, тому що нам треба, дивіться, це все треба нафасувати. Ну, ви розумієте, да? Потім, дивіться, дуже получили доларів кілограм, дівчатка, це дуже смачна ікра. Вона йде, дивіться, вона йде по 100, дивіться, ця баночка 120 грам, не 100, 120 грам. Отака баночка 250 грам, дівчатка мої, 250 грам. Получається, є 100, є 120 грам, 250, 350 і полкіло. Вона у нас, ви знаєте, весь товар знаходиться в холодильничку. Дівчатка, дуже багато ми получаємо крабиків. Крабики дуже хорошо продаються. Крабик — це Норвегія, да, Лесь? Крабик Норвегія, дивіться, 250 грам стоїть 2000, полкіло 4 і 700 грам 6 тисяч. Отакі хорошенькі баночки у нас вони є, дівчатка. Крабики у нас завжди продаються. Питають, хто їх бере. Дівчатка беруть, да, це продукт не першої необхідності, но, дівчатка, ну крабик беруть, ви бачите, що я його беру завжди багато. І саме головне, я завжди вам його показую, тому що, ну, дивіться, все, що я получаю, я вам показую, щоб ви бачили, коли ми получаємо, як воно продається, щоб ви не думали, що ми там набрали і воно в нас просто лежить. Дівчатка, в нас товар не лежить, тому що це товар дійсно смачний, дійсно вкусний, ви знаєте, що. Дівчатка, ще хочу сказати, замовлення на Viber 098 493 0776. Значить, відкриваємо, знаходиться в холодильничку. Сьогодні дозамовимо печоночку таку 250 гривень, 230 грам. Печоночка не горчить. Тунець у нас вообще, ви знаєте, тунець розпробували, він у нас просто улітає. Дівчатки, 500 гривень оця баночка, тунець для одним куском. Хочу ось крабик, але йди до мене, наші любимі крабики. Дивіться, под полкіло 700 грам і 250. Дівчатка, весь товар знаходиться в холодильничку. І корочка 350, 250, 100 грам. Дивіться, все в холодильничку, все пофасовано по 100, по 200 грам. Ви знаєте, що за цим ми дуже слідимо. Значить так, і корочка, це колбаску получаємо, да, значить? Давай, давай, вилажуй. У нас сьогодні такий день прийому, день колбасок. Леся, повертаємося на, давай, чуть-чуть далі, давай, вертаємося на ту сторону вже. Давай. Значить так, дівчатка, сьогодні, може, кому не хватить Дунайки, не ображайтесь, завтра візьмемо більше. Ну, недостатньо було, бачите, ну от. Дякувати і так дали, слава Богу, продамо, все буде добре. Не забувайте, що є дуже смачна копчена дунаєчка. Дві штучки 400 гривень, одна штучка 200 гривень. Дівчатка, вона именно копчена, вона йде мало-мало сольна, правда. Вона смачна. Значить, мої хорошенькі, замовлення ми приймаємо тільки на Viber 098 493 0776. Ще хочу вам сказати, нема времени, да, вже у нас є, да? А ви так, мої дівчатка, хочу вам сказати, замовлення тільки на Viber 098 493 0776. Дівчатка, ми вже повинні робити заготовки до Пасхи. Дівчатки мої, потім будете обіжатися, комусь не хватило, не взяла трубку, ой, ти така, ти сяка. Правда, і, будь ласка, не дзвоніть, все пишіть.
То, що ви дзвоните, це не ускоряє процес. Лялечки мої, ви написали, я обов'язково до вас дойду. Саме головне, город, номер телефона, фамилия, имя, отчество, ваш заказ. Все. Даже якщо я продала товар, я дойду до вас і скажу обов'язково: дівчатка, товара нема, буде завтра. Значить, Дунаєчка, сьогодні дали 150 коробочок, більше немає. Ну, роздали всім по чуть-чуть, знаєте, щоб не всім було обидно. Достатньо. Продамо, дякувати Богу, візьмемо завтра другу. Значить так, ікорка є, дунайка є, лящик є. Саме головне, мої хороші, не забувайте, замовлення на Viber, дівчатка, не Telegram, не WhatsApp, не Facebook, нігде ми їх просто не робимо, просто ми пишемо все на Viber. І адресу, і все передам. І ще хочу, дівчатка, будь ласка, робіть заготовочки вже до Пасхи. І курочку ви візьмете, поставите в холодильник, і нічого не буде. А, ще хотіла за Дунайку сказати, коли вона до вас приходить і у вас мутна ропа, ви не лякайтеся. Під проточною водою помили, сіль з водочкою ропу зробили, по вкусу, попробуйте, щоб не було приторне. Заляли і без проблем. Ні, достали, поклали в кульочок і в морозилку. Цілюваю, обнімаю.